Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Погляньте, що це біля будиночка? Це іграшки, інструменти, клубочки у кошику. А як ви вважаєте, чиї це речі? Іграшки для діток, інструменти для тата чи дідуся. А клубочки в кошику це бабуся загубила. Як ви вважаєте, хто живе в цьому будиночку? В цьому будиночку живе сім'я. Погляньте, ось і їх фотографія. Давайте ми разом складемо розповідь про цю сім'ю. Я починатиму розповідь, а ви закінчуйте. У будинку живе велика сім'я. За столом сидять бабуся та дідусь. Кубиками граються синок та донька. Чаєм та печивом пригощає мама. Пральну машину ремонтує тато. Ця сім'я дружна. І всі сім'ї також повинні бути дружними, любити один одного та допомагати. А зараз, дітки, давайте пограємо у гру, кому що потрібно для роботи. Погляньте на картинку. Що це? Так, це інструменти. Кому вони потрібні? Вони потрібні татові. Кому для роботи потрібні ці предмети? Вірно, мамі для прибирання. А це що? Розумнички, це іграшки. Кому знадобляться іграшки? Ну, звичайно, діткам. Кому для роботи потрібні клубочки, шпиці та окуляри? Вірно, вони знадобляться бабусі. Книги та окуляри знадобляться кому? Розумнички, так, дідусеві. Хто живе у вашому будинку? А як назвати одним словом? Одним словом можна сказати, це сім'я або родина. Дітки, дякую за увагу. Ви молодці. До побачення.